Польща засуджує атаки Росії проти України, які все ще тривають. Міжнародний тиск на Росію все ще недостатній, говорить Володимир Зеленський, а у водах Великої Британії знайшли російські шпигунські датчики. Польща рішуче засуджує подальші напади Росії на Україну. Останні дії Москви доводять, що її мета – подальша війна, а не мир. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ Польщі. В соцмережах, де, власне, вміщено цей допис, наголошується, що Росія має нести відповідальність за загибель українських жителів та руйнування цивільної інфраструктури. Нагадаю, зранку росіяни обстріляли Київ балістичними ракетами. Одна людина загинула, троє отримали поранення. Були також знищені приміщення телеканалу «Фрідом», українського державного мовника, який транслює інформацію російською мовою. Також напередодні, нагадаю, росіяни вдарили балістичною ракетою із касетною боєголовкою по місту Кривий Ріг, убивши там дев'ятьох дітей, зокрема, і багатьох людей поранивши. За даними президента Володимира Зеленського, лише за минулий тиждень росіяни застосували для ударів по Україні майже півтори тисячі керованих авіабомб, близько семисот безпілотників дальньої дії та тридцять ракет різних типів. Володимир Зеленський підкреслює, що кількість авіаударів зростає, і за його оцінками це відповідь Путіна на всі міжнародні дипломатичні зусилля. Кількість російських повітряних атак на Україну зростає, що доводить, що міжнародний тиск на Росію все ще недостатній. Також про це написав президент Зеленський на платформі X. І, власне, такою є реакція Путіна на всі міжнародні дипломатичні зусилля. Кожен з наших партнерів, США, вся Європа, весь світ бачать, що Росія має намір продовжувати війну і вбивати, додав Зеленський. Росія розкриває свої справжні наміри, вона хоче продовжувати поширювати терор доти, доки це дозволяє світ, наголосив Зеленський. The Telegraph повідомляє, що російські датчики, які, як припускають, призначені для шпигування за британськими атомними підводними човнами, було знайдено в водах навколо Великої Британії. Їх виявили військові Королівського флоту Великої Британії після того, як кілька із цих датчиків викинуло водою на берег. Їх розглядають як потенційну загрозу національній безпеці. Раніше про це не говорили, але The Sunday Times повідомляла, що Москва намагалася зібрати розвіддані про чотири британські підводні човни типу «Vanguard», які несуть ядерні ракети. Принаймні один із цих човнів перебуває в морі в рамках безперервного стримування.
Москва має флот спеціалізованих підводних човнів, які, як повідомляється, краще оснащені, ніж британські та союзницькі, як для бойових дій на морському дні, так і для шпигунства, пише The Telegraph. І впродовж всього протистояння всієї війни з Україною Росія посилює стеження і саботаж підводних з'єднань, інтернет-з'єднань, енергетичних трубопроводів і військових кабелів, які ключові для Заходу і пролягають дном Балтійського моря. Польське головування в Раді Європейського Союзу настало в важкий момент. Про це говорить аналітик Європейського Союзу Томаш Зайонц. За його словами, у ефірі Польського радіо двадцять чотири, він є аналітиком із Польського інституту з міжнародних справ. На це вплинув новий інституційний цикл, тобто ситуація після виборів до Європарламенту, у Європарламенті й новий склад Єврокомісії. Тому важко говорити про вражаючі законодавчі успіхи, але Польща знайшла інше поле для діяльності, говорить Томаш Зайонц.
Kluczowym takim celem polskiej prezydencji było właśnie wpływanie na strategiczne myślenie europejskich.
Ключовою метою польського головування був, власне, вплив на стратегічне мислення тих, хто приймає у Європі рішення.
Przede wszystkim obronności i jeszcze bardziej precyzyjnie w kontekście obronności i jeszcze bardziej precyzyjnie w kontekście finansowania obronności.
І передовсім в контексті обороноздатності, точніше в контексті фінансування цієї обороноздатності. І тут варто сказати, що, напевно, успіх польського головування тут якраз видно.
No i tutaj trzeba powiedzieć, że jest to na pewno w kontekście finansowania obronności. No i tutaj trzeba powiedzieć, że jest to na pewno sukces prezydencji polskiej.
А переключення уваги Європи на безпеку і спільне фінансування оборони, на думку Томаша Зайонца, є відповіддю Польщі на геополітичну ситуацію.